Вітаю, мої любі малята! Сьогодні у Віслючка Іа день народження, і він вирішив запросити своїх друзів до себе на свято Вінні-Пуха та П'ятачка. Малята, а що дарують на день народження? Чарівні квіти, багато різних смаколиків та іграшок і повітряні кульки. Малята, як ви гадаєте, що може подарувати Вінні-Пух Віслючкові? Я вважаю, що мед. У Вінні є два горщика з медом. Чи однакові вони? Ну, звісно ж ні. Вони різні за кольором та розміром. А який з них більший? Зліва більший горщик, а справа менший. Дітки, як ви гадаєте, який з цих горщиків Вінні подарує Віслючкові? Вінні подарує великий горщик меду, бо друзів буде багато. Ви тільки погляньте, як гарно він його запакував. А ось П'ятачок вирішив подарувати повітряні кульки. Якого кольору кульки? Жовтого, червоного та зеленого. Дітки, кулька якого кольору знаходиться посередині? Так, вірно, червоного. А доки друзі збиралися на свято, Віслючок почав готувати святковий стіл. Давайте поміркуємо, чи правильну кількість чашок підготував Віслючок. Ні, одна зайва. А що потрібно зробити, щоб кількість стала правильна? Так, вірно, потрібно прибрати одну зайву чашечку. Ось тепер правильна кількість. Далі Віслючок підготував тарілочки. Малята, як ви гадаєте, чи вистачить всім тарілочок? Ой, ні, Віслючок залишився без тарілочки. Дітки, а що потрібно зробити, щоб тарілочок була правильна кількість? Так, звісно, потрібно доставити ще одну тарілочку. Тепер точно вистачить всім. І наостанок Віслючок дістав серветки. Чи правильна кількість серветок?
Так, з серветками він не помилився, одразу поклав правильну кількість. А тим часом вже й друзі прийшли. Радо привітали віслючка і сіли за святковий стіл. Залишимо їх святкувати. А я вам пропоную пограти у веселу і цікаву гру, посилання якої ви знайдете за вказаним Q R-кодом. До побачення, до нових зустрічей!